Надзвичайно радо ми вітаємо політолога Тараса Загороднього. Пане Тарасе, дякуємо, що ви з нами. Доброго вечора. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, цього року, як ніколи, ми багато говорили про саміти, про формули, про плани миру, але, на жаль, найбажаніше для всіх українців так і не сталося. Тому багато дипломатів кажуть, що це був рік втрачених можливостей. Треба було більше займатися внутрішньою мобілізацією в усіх сенсах, готуватися, готуватися, займатися озброєнням, посилювати ще армію, а замість того, витрачалися сили на такий вкид про цей мир. Чи ми цей тренд заберемо з собою в 25-й рік, як вам здається, особливо після сьогоднішньої заяви від МЗС?
Ну, я не погоджуюсь з тим. Ну, звичайно, що беззаперечно ми повинні розуміти, що, знаєте, як добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом.
Звісно.
Добрі слова – це дипломатія, так? І слова дипломата виглядають більш вагомо, коли за ним стоять гармати, ракети, які б'ють по території Росії і так далі. Ну, перший саміт миру, що він дав? Він дав те, що Путін викатив абсолютно неприйнятні умови, в першу чергу, для Заходу, якраз напередодні першого саміту миру. І це означає, що він і далі буде дотримуватись цього і буде битися вже головою об стінку, і тільки вже об Трампа. А Трамп – це зовсім інша людина. Він вже, до речі, ну, категорично заперечує все, що він зараз висуває. Вчора буквально він ще додатково примудрився порівняти Байдена і Трампа. Я думаю, що це <laughs> така
Штанга.
ну, особиста образа для Трампа, щоб його порівнювати з Байденом. І він ще одне заявив, що він категорично проти взагалі будь-яких позицій, що коли-небудь Україна вступає в НАТО. Тому що у всіх документах і безпекових цих угодах, і навіть в позиції трампівської адміністрації, які вони висувають, йдеться про те, що не заперечується вступ України в НАТО, можливе відтермінування. Це ще одна точка розламу, яка йде. Перша точка розламу, те, що Путін хоче, як він хоче припиняти вогонь тільки після того, як Україна віддасть йому Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, офіційно відмовиться від НАТО, визнає це все російським. Далі він хоче, щоб, він це називає, зафіксувати це міжнародними угодами. Він хоче, щоб Сполучені Штати, все інше визнали анексію чотирьох областей плюс Крим. Це він заявив сам особисто. І це абсолютно неприйнятні вимоги, які ніколи не будуть реалізовані з боку західних країн. Це означає, що будуть і далі бикувати, і це дозволяє Україні якраз маневрами доводити, що ну Путін невміняємий, давайте більше озброєнь для того, щоб примус до миру був в першу чергу Російською Федерацією. Тому я не вважаю, що втрачений рік, політичних можливостей, тому що сама позиція попередньої адміністрації американська була така. Тут взагалі я впевнений, що це саміт миру було узгоджене з адміністрацією Байдена, і воно взагалі готувалося під виборчу кампанію саме Байдена, але Байден не висунувся. І тоді виникло питання, навіщо ми це будемо проводити, якщо Байден не висувається, не стає президентом. Там, ну, не стає президентом, не бере участі в кампанії. Тому воно все сплило, тим більше, а так, перший саміт, ну, він був таким, знаєте, перевіркою рядів, перевіркою союзників, зробив водорозділ. Тих, хто приїжджає на саміт миру, той за мир, а хто не приїжджає на саміт миру, той не за мир, виявляється, так? А далі, знову таки, далі все на полі бою. Тільки ви повинні розуміти, що вага України визначається тим, як, наскільки часто удари йдуть по території Росії. До речі, вони достатньо збільшилися, якщо ви уважно спостерігаєте. По Чечні частіше стало прилітати, що вони от збили навіть літак азербайджанці. Я вам скажу, це ще аукнеться ця історія. Вона рано чи пізно вибухне. І це створить достатньо такі, і тим більше Росія продовжує бикувати, те, що називається, не визнає, що вони збили літак. І це створить в тому числі проблеми, впевнений, для Кадирова у майбутньому, і може навіть найближчому майбутньому, і вона ще згадається. І тому чим частіше Україна буде бити по території Росії, але тут погоджуюсь, що недопрацювання щодо оборонного замовлення, незабезпечена секретність підприємств ВПК досі. Я спілкувався нещодавно з нашими виробниками, він говорить, ну, просто в відкритих реєстрах просто стоїть, де які виробничі потужності знаходяться. Ну, це мрак просто називається. Відкритість повинна бути, мати обмежену якісь. Те саме стосується секретність поставок, наприклад, через митницю, звідки що везеться в Україну, як везеться. Ну, я мовчу про оборонне замовлення. Часто бідкаються у нас, що грошей не вистачає, стоять підприємства, не можуть заповнити. Так в чому проблема? Дозвольте експорт продукції, про що говориться, щоб вони і гроші залучали з зовнішнього ринку і підтримували виробничі цикли. Якщо ти хочеш назовні продавати за будь-яку ціну, а у тебе зобов'язання повинні в першу чергу виконати замовлення перед державою. Так? Собівартість плюс 30%. Якщо нема грошей, то дайте їм цінні папери. Дайте ці самі ОВДП, нехай і розплачуйтесь так. Або підприємства, які себе зарекомендували, випускають, ну, наприклад, там теж Южмаш, КБ «Луч», припустимо, там інші приватні компанії, Випускають облігації, наприклад, на 50 мільярдів гривень. Банки державні викуповують це, а Національний банк дає рефінансування. Тому що так фінансувало до війни Укравтодор, для того, щоб він будував дороги. А чому зараз, виявляється, це велика проблема? Нехай Національний банк і банкіри не розповідають, що це велика проблема. Не велика проблема. Гроші одразу ж підуть виробникам. І це не доопрацювання з боку уряду, який досі не бідкається, там шукає десь гроші за межами нашої країни. Так, за межами нашої країни добре, що там Данія давала українській бронетехніці гроші, там Швеція зараз підключається, Північна Європа, але це мало, мало, тому що ми повинні ставати інтегрованою частиною ВПК Заходу і нові технології залучати. Тим більше у нас є небезпека, багато підприємств тікає за кордон. Ми втрачаємо технології, людей і можливості виробляти власну зброю. А без власної зброї всі бачать, що то дають, то не дають, то дозволяють, то не дозволяють. Треба мати власні інструменти просування, в тому числі <laughs> прохань дипломатів.
Так. Як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, держава завершує рік в умовах фінансової стійкості. Зокрема, за рахунок податків, зборів і внутрішніх позик у повному обсязі фінансуються сили оборони. Натомість, завдяки партнерам покриваються цивільні видатки. За словами очільника Кабміну, лише пряма бюджетна підтримка від партнерів за цей рік склала близько 41 мільярда доларів. Наступного року Київ планує отримати ще 38 мільярдів. Пане Тарасе, отже, голова нашого уряду, прем'єр-міністр Денис Шмигаль говорить про певну економічну стабільність чи стійкість, точніше, ну а розмови про вибори потенційні, та про 25-й рік зазвичай говорять. Я думаю, що вас ця тема не шокує, тому що занадто багато про це і пишуть, і говорять, і за кордоном, і в Україні у тому числі. А чи розумієте ви оцей абсолютний фальстарт? Я розумію, коли в тебе на горизонті, ну принаймні справді є вже якесь рішення, а так кажуть, що всі штаби вже розгорнуті, політтехнологи найняті, всі щось там суетяться, продумують, а миру і закінчення війни так і немає.
Ну, дивіться, за 3 роки, знаєте, я сам так, знаєте, раз на півроку з'являються якісь каламутні люди, які говорять, що точно вибори будуть через півроку. І всі там починають щось бігати, щось якісь штаби формувати, гроші витрачати і так далі. І потім цього не буде. Ну, які вибори? Війну треба вигравати.
А Бойко це вам про що, оцей фальстарт?
Ну, я не знаю, в чому сутність була Бойка. Я думаю, що це великий його був шанс. Може перевірка, там, да, як буде реакція. Я думаю, що він сам розуміє, що все ж таки це була штанга для нього достатньо велика.
Ось, і, ну, ми повинні розуміти, що десь в країні все рівно залишилося приблизно 5-6% людей, які досі симпатизують Росії, готові голосувати за проросійські партії. Ну, це даність, ми повинні це розуміти, ми нічого з цим зробити не можемо і так далі. І, ну, якесь промацування було, але я думаю, це, ну, знову-таки велика штанга, тому що, ну, я не бачу, як теоретично воно часто якісь там теж починають політологи, які ніколи в виборах не брали участь, починають говорити, ну, от там ще заморозка, все інше, то вибори будуть восени. Ну, ви хоч, знаєте, повторіть цей <laughs> перші три класи, просто порахуйте по процедурах. Якщо навіть те, що ви говорите, це, дай Боже, 26-й рік іде це весну. Про що говорить пан Шуляк, які треба законодавчі ще приймати. Якщо закінчується війна, просто піднімаєш законодавство, яке є, і дієш згідно з законодавством. Ну, якісь, ну, я не вірю. Ну, я думаю, що це спеціально такі, знаєте, качки запускаються, щоб подивитися, хто тут починає ворушитися, так? Що він нам пропонує, як він буде робити і так далі. Ось, стосовно пана Шмигаля, ну скільки можна побиратися по всьому світу? Говорю, ну, гроші заробляти не пробували, так? Ну, наприклад, з той же з виробництвом зброї. Вони в перший рік мільярд доларів можуть, 200 мільярдів податків можуть заплатити. І не треба буде бігати і випрошувати у партнерів. Тим більше я підозрюю, що команда Трампа буде відмовлятися фінансувати дефіцит бюджету, який є не військовим.
Угу. Це соціальні видатки.
Вони, да, соціальні видатки. Я думаю, що вони будуть це перекидувати на Європу. По військовій лінії, там, ну, я не думаю, що там якісь питання будуть. Я підозрюю, що вони аудит проведуть.
Вони вже про це говорять.
Я тільки вітати буду аудит, тому що якщо когось ще спіймають, когось ще посадять, це буде дуже добре, тому що одна справа, коли американці, ну, байдуже ставляться, коли українські політики крадуть гроші українських громадян, тому що це вважається проблемами українських громадян, тому що вони, а коли крадуться гроші американських платників податків, це вже карна справа, так? Тому що це не слід допускати. Багато чого вони будуть проводити аудити, як витрачаються кошти на різні програми і так далі. Тому заробляти треба, заробляти, дивитися, які видатки, тому що ви ж повинні розуміти, що ще буду запитувати республіканців. От те, що говорила Спарц, коли ще в 22-му році приїжджала. У нас тільки, знаєте, одне там брали, те, що вона там наговорила, сказала, що це неправда. Я читав інтерв'ю, ну, не було запитання, де ваша військова економіка. Чи працюєте ви, чи напружуєтесь ви? Чи які самообмеження запроваджені в країні? Це в 22-му році. От такі тут вони будуть запитувати. Чому платники податків американські повинні сплачувати, наприклад, за купівлю елітних автомобілів. Тому що якщо елітні автомобілі закуповуються, це валюта, значить, а це кредитні кошти, які беруться, в тому числі, які наші партнери висуваються. Скажуть, а в чому прикол, умовно кажучи? Це не витрати на війну і багато чого іншого. Тому повинно бути ввестися, я впевнений, що повинно бути обмеження імпорту тих товарів, які не стосуються війни, те, що виробляється в країні. Так? Краще нехай виробляють, ну, наприклад, у 2023 році на 1 мільярд алкоголю у нас імпортували. Ну, краще нехай наші виробники це забезпечать, а експортуйте це за кордон. От у нас проблеми з цим. Краще, знаєте, не зерно за кордон продавати, краще в спирт переганяйте і робіть алкоголь і продавайте як готовий продукт на експорт, наприклад. Заробляти треба, а не сидіти там, випрошувати, а дайте, а якщо не дадуть, а якщо буде у них бюджетна криза. Он в Німеччині зараз економіка скочується в рецесію, закриваються заводи масово, тому що через тиск Китаю і все іншого. А скажуть, у нас грошей немає, і будуть праві. Так. І тому тут така абсолютно така, знаєте, позиція: дайте, дайте, дайте. Скажуть, ну скільки можна давати, тим більше у вас ресурси є. Так боріться з тіньовим обігом алкоголю, наприклад, так? З тютюном, а не бігайте, не дивіться, що там дівчата в OnlyFans там показують там іншим і розповідайте, скільки вони податків. Це я розумію, що приємніше це робити. Я впевнений, що деякі, пан Гетманцев любить про це так розповідати. Ось одна, знаєте, раніше це називалося лазити по порносайтам, а тепер називається відслідковувати як платників податків називається.
То, знаєте, так, пане Тарасе, тут головне не робити контрольні закупки.
Ну це реально мрак.
Та, ви абсолютно праві. Пане Тарасе, для вас наступний рік він про що?
Ну, відкривається простір можливостей для України позитивний з зміною адміністрації в Сполучених Штатах Америки. Трамп буде реалізовувати політику захисту національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Це не безвідносно до України, яка точно буде бити по Росії, по Китаю, по Ірану в натуральному вигляді, скоріш за все, взагалі там буде або військова операція, або щось подібне, або зміна режиму. І це відкриває простір можливості для України. Ми бачимо, що є категоричне протиріччя між позицією Путіна і те, що ми бачили перші такі нариси з боку адміністрації Трампу. І тут слід заявлятися самим. Чим частіше Україна буде бити по території Росії, чим більше СБУшники будуть влаштовувати покатушки на самокатах генералам на всіх видах транспорту в Москві, так, тим більше це в копілочку України.
На всіх видах транспорту.
Тому що американці будуть задавати конкретне запитання росіян, а що ви взагалі контролюєте, що ви взагалі можете Гарантувати. З Сирії вас вишибли, а війська знаходяться іноземні на території вашої, ваших генералів он катають, так, дрони постійно прилітають по вашій території. Тому тут тільки таким чином потрібно себе поводити. Але може бути інший варіант. Я не виключаю, що Трамп, ну, принаймні на перших стадіях, може почати і тиснути сильно на Україну. Ну, у нього така позиція, знаєте, на всіх наїхати, а потім подивитися, що буде. Я думаю, що тут перші теж наїзди треба перечекати, тому що час буде працювати на Україну однозначно, і цим треба скористатися, тому що є протиріччя і по енергоносіях з Росією, і багато чому іншим. Тому це буде визначати в першу чергу наступний рік.